Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд двох чудових сортів ремонтантної малини Полана та Полонез. Зараз ми їх разом з вами порівняємо. Праворуч від вас ряд малини Полонез, ліворуч від вас ряд малини Полана. Ось як вони виглядають. Зараз трішки ранувато робити повноцінне порівняння, але, друзі, справа в тому, що Полонез, він пізніший. Плодоношення починається пізніше, а у Полани воно вже йде зараз. Тому, якщо чекати, поки заплодоносить Полонез, ми не побачимо з вами, як плодоносить Полана. Вирішив зробити все ж таки, подивитись разом з вами на Полану. Невисокі кущі, не знаю, можливо, у когось вони вищі виростають, але у нас приблизно вісімдесят-дев'яносто сантиметрів заввишки кущики. По-перше, приживлюваність з десяти саджанців у нас вкорінилося дев'ять, тобто дев'яносто відсотків. Це рослини, таке буває, нічого страшного. На це треба розраховувати. Але плодоношення навіть в перший рік після висаджування мені в цілому подобається. Доволі велика ягідка, три грами приблизно кожна ягідка важить. Ось так вони виглядають. Такий колір ми не збирали трішки, я спеціально так притримав, щоб подивитись разом з вами. Ось ці ягідки можна було зібрати вже пару-тройку днів тому, але я їх залишав. Ось так виглядає в середньому кущики на малині Полана. Можливо, щось листя прикривають, але мені подобається. Ягідка по смаку, ну, можна було б трішки солодше, але непогано, як на мій погляд. Раніше ми вирощували ремонтантні сорти малини, але таганку ще на Луганщині. Це старий сорт. Тут ми, звісно ж, його не стали вже вирощувати, тому що набагато кращих сортів багато. І ось Полана — це те, що ми вирішили посадити. Бачите, багато зелених ягід, тому ще тут врожай будемо збирати і збирати. За що мені подобається саме ремонтантна малина? За те, що вона починає плодоношення вже на пагонах першого року. Ось ці пагони всі, що ми з вами зараз бачимо, вони вийшли з землі в цьому році від коріння. Те, що ми посадили. І ось так, ну, чесно вам скажу, що оцей крайній кущик, ми на ньому вже багато збирали ягідок. Дивіться, скільки ягідка набирається, наливається. Ось такі гілочки вкриті ягідками.
Для нас ось особисто, нас родина дві людини, двадцять кущиків малини це цілком вистачає. Не знаю, можливо, у когось є більш такі потреби, звісно ж, якщо родина більша. Але десять одного сорту, десять другого займає ось такий простір на дачі невеличкий, по чотири метри у нас в довжину рядочки і півтора метри між рядочками ми залишили цей простір такий для того, щоб вони добре освітлювались. Що хочу сказати ось на висновок за полану, те, що непогано, я не шкодую, що ми цей сорт обрали по відгукам, чесно кажучи, раніше не вирощували його. І в цілому я задоволений. Ми задоволені з дружиною, нам подобається цей сорт. Трішки бентежить те, що він невисокий поки що. Можливо, на наступний рік він буде таким вищим. Але зараз поки ось так. Що по розростанню кущів? Багато хто з садівників боїться малину, починають огорожувати, поки я не бачу, щоб бокові коріння горизонтальні починали розростатися і якось заваджати квітнику, який у нас поруч з цією малиною. Тому поки проблем я не бачу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого полана росте вже не один рік. Можливо, така проблема буде в майбутньому, але, як кажуть, поживемо, побачимо. Давайте перейдемо все ж таки до полонезу. Полонез, на перший погляд, кущі набагато вищі. Ось однаково у нас забита ось ця опора. Я почав робити оцю шпалеру для підтримки, щоб не розповзалась, але трішки не доробив ще. Доробимо то таке. Ось вишина і як виглядає зверху, кущики вийшли. І ось така сама майже вишина, як вилезли саджанці полонезу. Вище процентів на тридцять. Дивіться, як джміль, як йому подобається, допомагає нам отримувати врожай на малині і не тільки, а ми допомагаємо йому збирати те, що йому потрібно. І ось як виглядає плодове, ягідне, точніше, навантаження. Це майбутній врожай. На одному пагані ось стільки майбутніх ягід. Зараз у нас чотирнадцяте, якщо не помиляюсь, серпня. Якщо Полана вже пару тижнів ми тут збираємо. На початку серпня почали збирати ягідки, то на полонезі ми ще не зібрали ні однієї ягоди. І мене це хвилює, тому що я вам хочу сказати, що незабаром розпочнуться вже такі зниження температури, похолодання і як знати, чи встигнуть всі. Ну, звісно, всі не встигнуть, але ж, ну, хотілося б все ж таки переважну більшість ягід зібрати, щоб вони були стиглими, щоб ми побачили результати своєї праці. А таке запізнення мене насторожує. Тому, друзі, дивіться самі, як у вас з погодою, як вона буде визрівати. Подивимось далі. Пізнавати такий сорт малини, непоганий. Я це бачу, що дуже багато ягідок, коли вони почервоніють, це буде взагалі красивенно. Я думаю, ми повернемось обов'язково. Ну, дивіться, гронками такими висить, такими китицями. Скільки тут буде ягід. Але коли вони будуть, це інше питання. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Запрошую підписатися на мою інстаграм-сторінку. Посилання залишу в описі під цим відео. Дякую, до побачення.